Ця п'єса почалася вже давно. І лиш тепер збагнув я. То вистава, де кожен, власну сутність загубивши, і дивиться, і грає, не живе. Отож мені найщасливіша роль дісталась в цій незнайомій п'єсі, в котрій я слова жодного не вчив, сувора таємниця. Автор теж лишається інкогніто. Актори, чи є, чи ні, не знаю. Монолог, але без слів, бо промовляють жести непевні. Що то сон, а чи ява, чи химродні вигадки кабали, чи маячня. І тільки. Стежу боком за тим, що наш глухонімий суфлер показує на мигах. Не збагну я. Я хочу стати. Він каже, йди. Я йти почну, примушує стояти. У обрій декорований вдивляюсь, велить склепити очі. Мружусь, каже, у світле майбуття своє вглядайся. Сідаю, каже, встань. Отедерілий вирішую, найщасливіша роль дісталася іншому комусь, а ти, ти ж граєш не сповна розуму. І одразу входжу в роль, загравши навпаки. Мені б сміятись, я плачу, груди розпирає гнів. Ну тут невеличке перебільшення. Сновиди навіки врівноважені чуття. А я радію. Рушив катафалк. А я втішаюсь, вилізши на повіс, шаленствую, хай славиться життя! Захоплений суфлер не сходить з дива, а тільки підбадьорує. Віват! Віват! Поскрипую стільці в порожній залі. Єдині глядачі цієї п'єси. І мудро так вглядаються крізь мене у порожнечу. Видно тільки. Так Голова болить. Так нестерпно прожекторна освітлює пітьму, неначе тьмавий зал перетворився на сніп вогню пекельного. Суфлер наказує нарешті зупинитись. І я вганяюсь з розгону в зал. І все. І все. Скінчилось. Вистава щезла, завіса впала. Я вже не актор. Глядач. А скільки покотом у залі лежить живих мерців, старих акторів, опалених вогнем шалених рамп. І всі вони до мене, всі вони до мене простягають осклілі руки. О, щасливий Йорику, твій номер тут сто тридцять п'ять. За ним шукай собі подушку, ковдру і матрац, і можеш спочивати скільки схочеш. Тут час стоїть. Тут роки не минають. Бо тут життя з обірваним кінцем, як у виставі. Тільки є початок, а кінця ж, кінця ж нема. Як ця вистава зветься? Хм. Щасливий Йорик зветься. Тобто я герой, як то кажуть, заголовний. Ні. Був героєм. Тепер скінчилося. Ми теж колись були. А що за п'єса? Ну, варіант удатний, давно вже призабутого Шекспіра. Її створив славетний драматург. Як його на прізвище? А немає в нас прізвища. Як то так? А отак, отак ім'я годиться тільки тим, котрі існують. А ми? А ми всі однаково щасливі. А Йорик божевільний. Ні. Щасливий. Щасливий?
Щасливий, щасливий, так. А я кретина грав. А то що тебе так дивує? Хай кретин, розумний, геніальний, чи щасливий або нещасний, то пусті слова, що варті для розрізнення та й тільки. А тут немає родових одмін, бо кожен з нас актор або глядач. А це одне і те ж, бо глядачеві так само треба грати глядача. І то захопленого. А наймення у нас немає слова. Нині Йорик, а завтра вже ніхто. Чекай на роль, якою почнеш найменуватися, допоки скони. Раз. Єдиний Йорик, а все життя ніхто. Ні тобі виду, ні імені. А грай чуже, занудне, нашіптане життя. Самі повтори. Так живучи у цій ролі, аж до смерті вивчай слова забуті, благородність, відданість, честь, хвала, порядність. Так багато слів ті предки понавигадували. Боже, життя на гріш. То так багато слів. І всі вони чужі, чужі та незнайомі. От, скажімо, скажімо, нас назвали будівничі. А що то будівничі, не питай. Ви щось будуєте? М? А ви? А що то? Що то будувати? Так нас назвали, будівничі. От і все. А нам до того й байдуже. Хіба, хіба тобі не все одно, що справжній Йорик був зовсім, може, і не Йорик? Навіть напевне ні, раз його так звуть. Ти пам'ятаєш? Ти пам'ятаєш? Гамлетові в руки попав лиш череп. Ні тобі очей, ні вух, ні носа, ні губ, нічого. Зотлів геть чисто весь. Ось так і ми. То можеш називатись, називатись як заманеться. Тут усе одно. Герой, актор, суфлер і автор, усі, усі живуть одне чуже життя. Удень вистава все одна й та сама. Хоч завжди невідомо, бо, бо ждання то теж актор, що грає сподівання і вміє виінакшувати світ. А уночі А уночі те ж саме. Лицедій вже звик до спокою. Допіру смертне ховається під ковдру, ніби раб мушку. Той, скажімо, бубнить собі під носа якісь уривки ролі, озвучує мовчання і мертвий жест. А той зайдеться ревотом, аж пиля сплетить в концертну яму. Третій плаче, четвертий спить, а п'ятий, а п'ятий втупить очі у стелю і мовчить. Мовчить, мовчить, мовчить. Ще один був. Молився. Скільки я його пам'ятаю, а він був серед нас найстарший. Пережив аж трьох суфлерів. Ну, їх життя коротке. Допоки не завісився. З нудьги. Подейкували наші лицедії. А, хоча розмов про те і не було. Чого ж? А що балакати? А що балакати? Даремне плескати язиком. Ще хто почує, та й донесе суфлерові. А ми радіти зобов'язані аж до смерті. То перший наш обов'язок. Колись був завітав до нас найголовніший суфлер. Велику раду був зібрав і слухав кожного. А ми стояли хором і дякували. За що ж? Хіба я знаю? Наказали, от і дякували. А той що? А той стояв і розум у нас випитував. Хто радо радість грав, того наліво. Не радо хто, рушає направо. Грішник. Грішник той, хто журиться. Праведник радіє.
Отож бо є що так. І переходом понурих вивезли кудись. Казали, до школи радості. Хоч досі жоден з них не повернувся звідти. Ну, буває. Буває, бо завтра загадав мені суфлер демонструвати щастя три години, чотири гнів, а решту дня любов і відданість. То треба й відпочити. І вже залишений на призволяще, я міскував собі, що досить рух єдиний одмінити, і не збагнеш кінця ані початку, бо все приінакшується. Світ тримається на випадкових рухах, які його означують. Пітьма навпомацки у кості грала, глухо постонували сонні лицедії, і оком Поліфема угорі світив червоний місяць без язики. Я ждав чогось до ранку. Ніч, життя, чи може вічність проминула? Тільки нарешті увімкнули дня рубильник і краном баштовим підняли сонце. А на склепінні неба появило двох лицедіїв, що співали дружно за жайворонки. Із лабораторії взяв косу на пробу і вчепило рекламний щит. Вставаймо до роботи, почався день. До будки вліз суфлер, і п'єса почалася, не скінчившись. Коли ти збережеш залізний спокій, всупір загальній паніці й клятьбі, коли наперекір хулі жорстокій, між неверів ти віриш сам собі, коли ти вмієш ждати без утоми, обмовлений не станеш брехуном, ошуканий не піддаєшся злому і власним не хизуєшся добром, коли тебе не порабують мрії, в корми годун твій дух себе не дасть, коли ти знаєш, що за лицедії, облуда щастя й машкара нещасть, коли ти ладен правди пильнувати, з котрої вже зискують махлярі, розбитий.
І твір знову доробляти, хоча начиння геть вже старі. Коли ти можеш всі свої надбання поставити на кін, аби за мить проциндрити без жалю й дорікання, адже тебе поразка не страшить, коли змертвілі нерви, думи, тіло, ти можеш знову кидати у бій. Коли триматись вже немає сили, і тільки воля владно каже стій. Коли в юрбі шляхетності не губиш, і бувши з королями простоти, коли ні враг, ні друг, котрого любиш, нічим тобі не в змозі дорікти. Коли ти знаєш ціну щохвилини, коли від неї геть усе береш, тоді я певен, ти єси людина, і землю всю своєю назовеш.